Всім привіт, світла нема, <laughs> але погода гарна. Зніму відео на природі. З'явиться світло, відразу завантажую. Так, в тих відосиках, що я казав, я не пам'ятаю, нема можливості подивитися, що я там говорив. Але <clears throat> отакі історії, от подивіться на мій канал, да, скільки я виклав, 30 відео, десь приблизно 20 днів. Ну, це я не спішив, не кожен день викладав, щоб YouTube не думав, що я робот. Там спочатку кожен день, а потім там десь через день, коли я вже побачив, що воно діло йде до монети. І за 20 днів я отримав монетизацію. Так, цю от, що ж тут сказати? Отримав монетизацію. То, якщо комусь цікаво, то я можу допомогти, і ви також отримаєте монетизацію. Може, хтось взагалі за 6 відео. Але потім потрібно буде доказати Ютубові, <laughs> що ви ще людина, щоб він вам не дав неавтентичний контент. Бо якщо дасть неавтентичний контент, це зараз скажу, це саме такий розповсюджений зараз бан, що банить всіх ютуберів за використання аїшного контенту і забирає гроші назад. Тому навіть я оці відео, що я зараз розказую, да, я їх викладатиму собі на сторінку, щоб YouTube побачив, що це не робот. Але YouTube робить все, щоб забрати наші кошти. <clears throat> Так. Ще раз нагадую. Через чат GPT пишемо історію. Ця історія потім озвучується в Кліпчампі. А потім це у Віскові або Фріпікові створюється картинка. Потім це все переводиться в CapCut. В CapCut цю озвучку ставляємо, на неї накладаємо картинки, можемо зробити якісь ефекти. Ну і монтуємо. Потім це відео регулярно кожен день для початку, тиждень, наприклад, викладаємо на свій канал, щоб отримати монетку. Ну, якщо, о, дивіться, ще яка фішка. Якщо перегляди не підуть, от у вас є почта, да, ви створили канал, і у вас перегляди не йдуть, ви бачите, десь відео виклали, переглядів немає, створюйте на тій самій пошті ще один канал, закидайте. Знов переглядів, якщо, наприклад, не буде, створюйте на тій пошті ще один канал, закидайте. Якщо вже там три почти створили і нема переглядів, то значить якась почта вже погана. О, я покажу вам, що це знімав, такому молотка зробив. Та й все. А зараз це відео зняв і викладу його на YouTube. Щоб YouTube дав життя моєму каналові і не забрав гроші, які на ньому є. <laughs> А на ньому є тільки $10.